Саня каже, що це пальці Шрека, да? А це що в нього вже грибок розцвів на ногтях, на ногах. Ні, ну похоже, дійсно таки. От де, яку це вам зняти лаптю. А це ж з таких кактусів чи не з таких текілу роблять? Чи, наверно, ні, наверно, вообще з других. Бо я б уже б тут давним-давно ходив би такого цвета, як футболка, в якій я маю бути, коли Юля буде за рулем. Цей. А це що? Це ж не алоє чи алоє?
Це алоє, тільки виросше вже.
Нічого себе виросше. Це воно ще динозаврів помне.
Ну да.
І нашу бабцю. У мене бабця теж така, як динозаври годами. Тільки динозаври вимерли, а вона ні. Ну, бо вона ще всіх переживе. Кораблі в нашій гавані. А от там погодка стрьомна. Я навіть подумав би, що дощ, але ні, так дощу не видно, але в повітрі пахне сиростю. Відчувається, верніше, сирість. Але от з моря іменно теплий воздух іде. А десь тако зі сторони, як типа з гор, то прохладний. От. Як це пояснити, я не знаю. Тобто ми тако стоїмо, знаєте, як з одної сторони холодом, ну, дме, а з моря тако теплом. Але ж море гарне. Перу і Матео, ви поняли? Це я розумію, організація мажорів. Пацики працюють самі на себе і заробляють. Цьому год, цьому місяць ось. І не китаєць, обратите внимание. І шкафчики нові. Ну так от. Спінелі, бери пример. Бандочка, привіт. Все-таки який раз вже убіждаюся в тому, що Біг Бос свій хліб їсть недаром. В общем, ситуація. Ну, Лука, як обично, десь спетляв, коли грязна робота. Ну, я тут, типу, вже все зробив. От, все було в маслі. Ну, воно, зараз, бачите, досі там ще трошки є. От, наніс хімію, зараз водичкою змиваю. Та суть не в тому. В общем, Біг Бос приїхав зранку, як обично, попив кофе, поздоровкався, посміялися там щось. От, і їде він десь по ділах. Я в цей момент же ж все обмиваю Валерчика. Він тако проїхав туди, потім назад вертається. Каже: "Слава, ну глянь, — каже, — що в нього колесо пробите". Ну, знаєте, проїжджаючи мимо, Ну, це дуже тяжко оприділити навіть професійно. Ну, по-перше, він може стояти якось не так, да, там, допустим, це колесо, якщо буде на горбочку стояти, то буде казатися, що це приспущене трошки. От. Ну, тобто, знаєте, вже наскільки людина має бути професіоналом, ти навіть тако, якщо дивишся, ти не поймеш. Можна тільки по стуку оприділити, що ось оце пробите. І реально воно пробите, тому що воно не. Цей бум-бум такий, як балон, знаєте, а цей пик, глухий звук, і все. Пробите. Дійсно пробите колесо. І як це побачити? Отако, їдучи на машині. Отут. Красавчик, що тут скажеш? А, видно трошки. Ну, все одно, це ж треба глянути туди. Звернути увагу. Тут ось механіки, які роблять і не бачать. О, так що, отак от. Ставлю йому 5 за це. Молодець. Заходиш у кабінет, а в нас тут так пахне бжелами. Угу. Такий запах, знаєте, цей класний стоїть. Привіз Лука чотири сім'ї нових. Може, в цьому році буде мед. Але якщо зараз опять підуть дожді, коли буде цвісти акація, то, як і в прошлому році, меду буде ноль. Знаєте, що мені дуже нравиться от в Італії? Уточнять щось у італійців. Ну, наприклад, ось зараз. Чи ж коли, кажу, нам мотор цей зроблять, ну що ми зняли? Кажу, ну не знаю. Ну я ж уже якби, типа на приколі кажу, ну хоч в цьому році, кажу, його зроблять. Я кажу, «Пф, ти що, каже, прикалуєшся, в цьому році? Ще, каже, до зими даже зроблять. До холодів, верніше. Ще, каже, до холодів даже зроблять. Тобто не до кінця року, там, не до 31 декабря, а до 1 декабря ще даже зроблять, ви поняли? Настільки тут все швидко происходит, що просто не треба оце наговарювати на них, що хоч в цьому році. Даже до зими. Ну так. Останнім часом, та й взагалі, ми дуже любимо слухати ці байки від водителів, знаєте, коли вони кажуть, та там щось, каже, шланг протікає. Да ти що? Да, а чо? Наверно, від старості. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже взяли за привичку, коли ми міняємо цепі нові, а це було нещодавно, на минулому тижні, чи може ось тільки перед тим, як я мав іти в відпустку. Ну, це, скажімо, це дуже недавно. Ми міняємо, естественно, зразу вже і всі шланги. І електричний, і гідравлічний. Для чого? Тому що коли цепі розтягуються, труби теж розтягуються, шланги. От, і щоб вони були постійно в натяжечці, то ми їх нові ставимо. Ну, щоб все було, як то кажуть, щоб чикало і брякало. От, і тут приїжджаємо.
Отака ситуація. Каже, наверно, лопнуло, може, від старості, може, від давлення. Ну, обично це така дирочка, яку ти даже навіть візуально не побачиш, поки не починаєш робити маневр. І воно оттуда починає, знаєте, то як з розпилювача, пс, тако. От. А тут просто, <laughs> я не знаю, це треба було з розгону десь влупити. І я вже думаю, що я зря взяв один тільки шланг. Короче, слухав я ці байки, слухав, знімав вам відосик, поки не підняв я голову догори. А вам, мабуть, не буде видно, але я постараюсь. Короче, щоб ви понімали. Ні, не видно. Отам от така йде, типа як англійська L, метал оцей уголок. Толщиною в два пальці. Воно куди ця трубка кріпиться. Це треба було так влупити, в общем, вони його зав'язали в морський узел. Не видно, да? Ну, вона має бути рівно. Колись ми таку штуку міняли, бо ми її не могли навіть ніяк вирівняти. Ми її там і гріли, і, в общем, і цеплялися до неї валерою, і 1,5 тони веса на неї цепляли, щоб її вигнути трошки, а ця загнута вообще, короче, капітально. Ну ось вона, типу, має йти тако рівненько, гарненько, а вона отако і тако викручена, в общем. І там воно всі труби перекручені вже. Ну, в общем, він зробив йому хорошо. А, воно видно, да, вам? Зараз. Воно, де він його зігнув і розвернув. Короче, нічого я з цим не зроблю сьогодні. А, що ти пригаєш і скачеш? Тут ще діло в другому, зараз прикол вам покажу. Короче, ви ж знаєте, да, що по техніці безпеки це я маю оцю причандалиці надівати. От, не залежачи від того, чи я в маленьку корзину, чи в велику, чи на велику висоту, чи на малу, ну то, короче, все. Хе, яйцеголовий, да? Неважно. Я обов'язково маю цим пристягнутися. І знаєте, що буває? Якщо не кожен раз, то через раз я тако пристягуюсь, ззаді там собі, працюю, потім, забуваючи про те, що я пристягнутий, я з тої корзини вічно вилітаю, знаєте, як ото дзвонок на перерву наче прозвучав. Знаєте, як в школі ото тільки дзелінь, і ти вже аж через парту випригуєш. Це я так само з корзини випригую. І я думаю, що ще раз я колись отако шарпану, особливо з великої корзини, як зараз, ось, коли там є де розігнатися, знаєте, і така земля під ногами тверда, і ти такий, ех, на всіх парах валиш, і тільки ти кажеш, ох! Короче, в мене скоро, наверное, позвоночник в труси висипеться, я вам чесно кажу. Ще раз так шарпну, і все, і мені мануальщик вже не треба буде. Бо він мені не зможе допомогти. Я ж все збираюся до нього, знаєте, піти спину рихтануть. Ну чую, що я також два рази дернув, що скоро ця, як би, автоматика сработає. Знаєте, да, ця штука, короче, вона розчитана типа на мій вес.
От, і якщо я прям реально зірвуся там з висоти десь, то вона має типа розкритися як парашут і замортизувати моє падіння. Ну поки <laughs> воно щось не амортизує, тільки смикає так, що я ж кажу, чуть хребет не висипався. Ладно. Що я вже? Сьогодні тут нічого не зроблю. Добре, що приїхали, знаєте, як то кажуть. Приїхали, подивилися. Зараз назад поїдемо. І так завжди. Вот. Ну, потому что нас двоє. А если б я приїхав сам, то мені б сказали: як це ти їздиш туди-сюди, солярку палиш. А так приїхали вдвох, нормально, подумаєш, там солярку спалили і все остальне. Ще завтра приїдемо, потім післязавтра, потім ще пару раз. Вот. Ну, і так далі, і тому подобне.